Весна прийшла, всім нам радість принесла. У досвіта весна вставала, все шила квітневі сорочку, зробила сонячну торочку, найкращі квіти вишивала. Квітень прийшов, все розцвіло, і в лісі стало весело. Давайте послухаємо звуки весни. Що це? А це що? Струмочок. Хто це? Вовк прибіг. А скільки складів в слові вовк? Вовк. Один склад. Один. А скільки голосних звуків у слові вовк? Також один. І зараз ми складемо речення з двох слів по схемі. Наприклад, вовк виє. Два слова в нашому реченні. Склади речення ще сам. Хто так реве? Це проснувся ведмідь. Скільки складів в слові ведмідь?
Два. Ведмідь. А скільки голосних в слові ведмідь? Е та І. Дві голосни. Тому два слоги. Складемо речення з трьох слів. Весною проснувся ведмідь. Послухайте, а це що за звук? Такий, як собака. Дуже схожий. Хто це? Це лисиця. Скільки складів в слові лисиця? Ли, си, ця. Три склади. Ли, си, ця. А скільки голосних звуків? Три. І, І, Я. Складемо речення. По схемі склади сам. Молодець. А це чий такий крик? Послухайте. Ні, це не корова. Це широкорогий олень так кричить. Бачите, які в нього рога? І скільки складів в слові олень? Два склади, бо в слові олень є дві голосні букви О і Е. Складемо речення з двох слів. Олень кричить.
В лісі ж не тільки є тварини, а є ще пташки. Чий це крик? Ворона. Скільки складів в слові во, ро, на? Три склади. Во, ро, на. Скільки голосних звуків? Три. О, О, А. Складемо речення з двох слів. Самостійно. Ворона летить. Лелека. Вертається лелека з теплих країн до своєї домівки. Скільки складів в слові лелека? Так, три склади. Ле, ле, ка. Скільки голосних? Три. Складемо речення. Складне речення. Подивіться, скільки багато слів. Широкі рисочки – це слова, а маленька – це слово помічник. Наприклад, лелека вертається в свою домівку. Склади речення самостійно, по схемі. Послухай звуки весни всі разом.
Це весна прийшла і радість принесла. Слухайте звуки весни.